Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас сьогодні рясно благословить. Приїхали в Білопілля воно, з братом. От, будемо проводити зараз служіння. Ну і, звісно, хочу поділитися коротесенько однією думкою, але думка дуже-дуже важлива. І я думаю, що для кожного, хто буде дивитись цей ефір, це стане великим благословінням. І головне дослухатися цієї думки і жити так, як е, радить нам Слово Боже. Дивіться, в Слові Божому написано, це книга притчі Соломона, третій розділ. Написано: «Сподівайся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум твій. На всіх шляхах, на всіх шляхах, в сім'ї, в роботі, в служінні, в відносинах з людьми, в фінансах, написано, пізнавай Його, Його, через Його слово можна Його пізнавати. І Він твої стежки вирівняє. Хочеш вирівняти свої стежки, пізнавай Бога. Є багато людей, які хочуть вирівняти свої стежки тим, що там підуть на роботу, зароблять більше грошей, чи ще щось зроблять. Але, друзі мої, лише через пізнання Бога ми можемо е- вирівняти свої стежки. Не будь мудрим у власних очах. Бійся Бога і ухиляйся від зла. Це буде здоров'ям для плоті твоєї і поживою для кісток твоїх. І знаєте, отут вище написана така думка, яку я хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували над нею. Написано: нехай милість та істина не залишають тебе. Перев'яжи ними шию твою, напиши їх на скрижалях серця твого. І надбаєш милість і прихильність в очах Бога і людей. От знаєте, друзі мої, є багато місць Біблії, і Соломон про це каже, і в Новому Заповіті про це каже апостол Павло, коли він говорить про те, що Царство Боже – це не їжа і не пиття, але праведність, мир та радість в Дусі Святому. І хто служить цим Христу, далі написано. От ми не читаємо дуже часто наступний вірш, да, ми читаємо праведність, мир та радість в Дусі Святому і все. Але там написано, хто цим служить Христу, той получить одобрення від Бога та людей. І тут та сама думка, от помітьте, написано, нехай милість, істина не залишать тебе, перев'яжи ними шею, напиши їх на скрижалях серця, надбаєш милість, прихильність в очах Божих і людей. Тобто, коли ми обираємо Божі шляхи, коли ми вивчаємо Слово Боже, коли ми, е, ми не залишаємо милість і істину, коли милість і істина нас не залишають, коли ми їх не залишаємо, коли ми не залишаємо милість та істину, тоді милість та істина не залишають нас. Коли ми не залишаємо Бога, тоді Бог не залишає нас. Коли ми не залишаємо Слово Боже, тоді воно не залишає нас. Так от дивіться, яка думка, що коли ми не залишаємо шляхів Божих, милість та істина в нас оберігають, тоді написано, ми получимо прихильність в очах Божих і в очах людей. Багато людей сьогодні вони шукають прихильність в очах людей. Вони намагаються догодити людям. Вони намагаються, знаєте, і Соломон про це також казав, що багато хто шукає прихильного лиця правителя, але доля людини, вона від Бога. Так от, знаєте, багато людей зараз, вони шукають прихильності в очах людей. Навіть більше скажу, сьогодні є такі Саули в духовному світі, да, такі е, якісь е, люди, які були колись, можливо, е, на позиціях якихось духовних, мали якусь владу. Сьогодні вони стали Саулами. Що Саул казав? Казав Самуїлу, він каже, е, почти мене перед народом. Тобто він хотів знайти прихильність в очах людей. Але це хибний шлях. Лише коли ми знайдемо прихильність в очах Бога, ми будемо бачити Його благословіння в своєму житті, і ми знайдемо прихильність в очах людей. І знаєте, друзі мої, написано, коли шляхи людини, вони Богу раді, то він навіть ворогів, ворогів його примиряє з ним. І тому, друзі, я не знаю, в якій обставині знаходишся саме ти, але ми повинні з вами знайти оцю прихильність в Божих очах своїм життям, своїм е, хождінням перед Богом, хождінням перед людьми, своїми взагалі вчинками, тим, як ми починаємо цей день, кого ми шукаємо, чи ми в інтернет заходимо одразу і дивимося когось і хочемо комусь привітання написати, там, я знаю таких людей, які пишуть доброго дня всім, щоб знайти прихильність в очах людей. Але, друзі мої, наше завдання знайти прихильність в очах Бога. І тоді ми знайдемо прихильність в очах людей. Ісус, Він був таким. Він шукав прихильності в очах Бога. Він всім своїм життям догоджав Богу. І що ми бачимо? І що ми бачимо? Пройшов час. Одразу люди його від, відсунули, люди його розп'яли. Але згодом він знайшов прихильність в очах людей. І тому, друзі, я надихаю вас іти шляхом Божим в своєму житті, шукати прихильності в очах Бога. Нехай милість і істина не залишають тебе. Ти не залишай милість і істину. Перев'яжи ними шею, напиши їх на скрижалях серця свого. Нехай істина, вона буде оберігати нас на всіх шляхах. І Слово Боже, воно зміцняє нас і робить е, людьми, які міцні в своїй вірі, і які здатні перемагати будь-які обставини. Хай Бог вас благословить. Вірю, це Слово Боже, воно надихне вас сьогодні.